З ініціативи колективу газети «Волинь Нова» сьогодні у Луцьку відкрили меморіальну дошку Степану Сачуку. Вона на стіні будинку, де жив заслужений журналіст України, почесний громадянин міста. Цю подію приурочили до 80-річчя з дня народження Степана Дорофійовича. Він покинув цей світ на 74-му році життя, а його творчий доробок досі вражає своїм глибоким змістом і манерою письма.
Степан Сачук народився в селі Вишнів Любомльського району. Закінчив Львівський сільськогосподарський інститут за спеціальністю вчений агроном. Ще студентом почав редагувати колгоспну багатотиражку. З 1965-го працював завідувачем відділу обласної газети «Радянська Волинь», нині це «Волинь Нова».
Так випало, що Степан Дорофійович єдиний із дітей залишився у батьків, і коли вони занемогли, по допомогу звернувся до їх сусідів.
У лютому 1997-го колектив обрав його головним редактором газети. Степан Сачук – лауреат численних премій і відзнак, зокрема журналістських.
Для мене особливо дорога людина тим, що він брав мене на роботу. І це такий момент, який запам'ятовується на все життя. Степан Дорофійович говорив, що найкраща політика – це чесна журналістика. І от складові тієї чесної журналістики він називав критику. Завжди закликав нас до того, щоб в газеті було більше критики, тому що це відповідає дійсності, це таке наше журналістське завдання.
До 80-річчя з дня його народження в Луцьку урочисто відкрили меморіальну дошку Степану Сачуку. З цієї нагоди з усієї Волині з'їхалися журналісти, прибули представники влади, друзі, рідні майстра слова. Священики Української православної церкви Київського патріархату помолилися за спокій душі Степана Дорофійовича. Його згадували як мудрого наставника, чуйну людину і великого професіонала.
Він був за чесну журналістику. І дуже символічно те, що саме цього року на День журналіста волинські журналісти почали підписувати меморандум, який так і називається «За чесну журналістику». Нам треба втримати оці традиції справжньої професійної журналістики в нашій медіаспільноти.
Було надруковане перше число газети «Волинь» в кольоровому друці, і успішно ми друкуємо цю газету і до сьогоднішнього дня. Згадуючи Степана Дорофійовича, ще раз можу сказати, що він був людиною з великої букви, патріот України, людина, звичайно, надзвичайно відкрита, проста.
Головний редактор газети «Вісник Плюска» Євген Хотимчук розповів, що Степан Сачук завжди намагався вислухати і допомогти не тільки колегам, а й усім, хто до нього звертався.
Колег, друзів його. І ми почали разом редакторську справу, починали із Степаном Дорофійовичем в самий важкий час. Тоді економічна ситуація була надзвичайно важка. Ми не стільки були конкуренти, а один одному допомагали, підтримували, десь критикували. Він ніколи в житті не лукавив. І він який був в житті, він такий був і в роботі.
Рідні, друзі й колеги вшанували пам'ять Степана Дорофійовича на кладовищі, що поблизу села Гараджа Луцького району. На місці спочинку знаного журналіста вони поклали квіти.
Про Степана Дорофійовича навіть писали такі вірші.
Гостре перо і тверда рука у журналіста Сачука, а ще міцний характер, на те він і редактор. Він постійно був в цій газеті, він жив нею, він дихав цією роботою. І ми в нього брали приклад.
Улюбленій справі – журналістиці Степан Сачук присвятив понад півстоліття.